Коли біль наче заповнює собою весь ваш простір, а консервативні методи не допомагають, не варто терпіти, довіртеся фахівцям. Сучасне ендоскопічне лікування міжхребцевих гриж з реабілітацією лише один день відтепер доступно в Оксфорд Медікал. Для того, щоб чітко визначити обсяги лікування та обрати тактику, необхідна якісна діагностика з візуалізацією. У медичному центрі доступні усі необхідні обстеження та консультації суміжних спеціалістів. І головне, тут про вас піклуватимуться провідні спінальні хірурги, які стажувалися у кращих клініках Європи і Південної Кореї та одним із перших в Україні почали виконувати ендоскопічні дискектомії – малоінвазивні ендоскопічні методи лікування міжхребцевої грижі.
Існує два методи видалення цієї грижі – це задній доступ інтерламінарний і боковий трансфорамінальний. З допомогою трансфорамінального доступу ми грижу можемо видалити під місцевою анестезією. Довгою голочкою заходимо в область хребта, де ми будемо працювати, вводимо місцевий анестетик і працюємо. Це не тільки унікальні операції для Франківська, але й унікальні операції для всієї України. На теперішній час близько ну, сім-вісім клінік виконують дані операції, то що має бути сучасна апаратура, яка дозволяє виконати дану операцію. На сьогоднішній день вона є в Оксфорд Медікал, і ми працюємо.
Фахівці Оксфорд Медікал пояснюють, техніка ендоскопічного лікування нічим не поступається класичному відкритому доступу, при цьому гарантує значно менші післяопераційні ризики. Головною перевагою методу, визнаного провідними світовими спеціалістами з галузі спінальної хірургії, є оптимальне поєднання малоінвазивності та ефекту лікування. Оперативні втручання здійснюють через невеликі проколи тканин, тож уже через дві години пацієнт може ходити, а на наступний день виписатися зі стаціонару.
Перевагами ендоскопічної дисектомії є це, що вже на другий день ми пацієнта виписуємо із стаціонару. Він може приступати до реабілітації вже на третій-четвертий тиждень після операції. При відкритій операції людина повертається там через три місяці до своєї роботи. Тут коротший термін реабілітації і відновлення. Повноцінного життя до роботи офісної вона може повернутися вже на четвертий тиждень після операції, до фізичної роботи місяць-півтора.
Відповідно до соціологічних опитувань, майже дев'яносто відсотків людей турбує біль у спині. Та якщо він не минає упродовж трьох днів і радіює в нижні кінцівки, ви відчуваєте затерпання або ж втрату м'язевої сили, не зволікайте, а зверніться за кваліфікованою допомогою. Лікарі Оксфорд Медікал забезпечать точну діагностику та ефективне лікування.